Машину, руки! Руки! Работа, працює поліція!
Розпочинаю проведення обшуку. Повідомляю, що ми маємо мотивовану ухвалу суду на проведення обшуку, яка зараз буде вам зачитана і вручена. Із скільки 10 таблеток.
Ми на нижній торцевій частині.
Дай пакетик положу зразу.
Кладіть!
Ну, воно ж погубиться.
Нічого не погубиться. Фінасі. Пластинка 10 таблеток.
Статті 307 Кримінального кодексу України, а саме зберігання наркотичного засобу з метою збуту.
Встановлено, що п'ять наркоділків, переслідуючи корисливі мотиви та мету власного збагачення, організували цілий наркобізнес. Вони незаконно отримували наркотичний засіб метадон та в подальшому збували його наркозалежним особам Ковелю та району методом з рук в руки. Оплату за товар приймали як на банківські рахунки, так і в готівковій формі. В усіх фігурантів під час обшуків вилучено наркотичні засоби, психотропні речовини, електронні ваги, скляні колби, а також мобільні телефони, банківські картки та транспортні засоби. У трьох осіб виявили пістолети, патрони та гранату F1, яку 48-річний зловмисник зберігав просто на балконі своєї квартири. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин понад 50 тисяч гривень. Загалом фігуранти щомісяця отримували близько сотні тисяч гривень від незаконного наркобізнесу. Нині ця схема ліквідована завдяки злагодженим діям працівників УБН, відділу кримінальної поліції та слідчого відділу Ковельського районного управління поліції. Дана реалізація відбувалася за силової підтримки працівників управління КОРД у Волинській області.